Привіт! Часто ми говоримо в нашому житті: Боже, де ти? Невже ти не бачиш стільки горя, стільки проблем та страждань в нашому житті? Але апостол Павло каже нам у Римлянам з дев'ятого розділу, з двадцятого вірша: «Як може глина говорити гончареві своєму творцю, навіщо ти мене створив?» Ми перебуваємо в усьому, що дав нам Бог на землі, яка створена і керується Богом, Словом. Ми дихаємо Його повітрям, їмо все, що Він дав нам, летимо на планети серед неосяжного космосу, маємо оболонку, щоб дихати, маємо, з, з, маємо зорю, сонце, ту, тут достатньо води та їжі, а ми ще ставимо питання, чого ти, Боже, і е, взагалі, чи ти є, і чому ти допускаєш зло? Ми прийшли в цей світ, щоб пізнати Бога. Ісус прийшов, щоб сліпим дати прозріння, принести це просвітлення. У другому посланні Коринтянам з четвертої глави, з четвертого вірша написано, що Бог віку цього, сатана, засліпив уми людей, щоб для них не засяяло світло благовістя. Якщо прихована наша проповідь, то вона прихована для невіруючих, для людей світу, у яких сатана, Бог віку цього, засліпив їхні уми. Не дай Боже опинитися в цій категорії, тому що сатана, він працює, щоб люди вони думали, що Бог робить зло, але Бог, він добрий, милостивий і люблячий батько, хто дійсно навертається до нього. Амінь.